Неквапливо ступаючи на найулюбленішою набережною Ужгорода, де не лише вирує життя, але й відкриваються погляду дивовижні панорами, намагається закарбувати у пам'яті усі відтінки природи, що подарував сьогоднішній день. Для незнайомців він звичайний пішохід, щоправда, у вишуканій колоритній вишиванці. А ось ті, кому поталанило з ним заприятелювати, знають, цей парубок не просто гуляє, а надихається довершеністю світу.
Мені подобається ця справа, адже без любові не може бути нічого. Бо людина робить те, що їй, те, що вона любить, а те, що вона любить, приділяє цьому увагу, а приділяє увагу, в неї це виходить. І, відповідно, виходить таке замкнуте коло. Коли малює маленька дитина, то в неї немає страху перед чистим листом паперу, в неї безмежна фантазія, і там ти не задумуєшся, просто занурюєшся в цей світ. Ну, але коли вже м, стаєш на професійний шлях мистецтва, то, безумовно, перед тобою постають якісь правила, ну, закони гармонії, композиції, і ти намагаєшся їх відшліфовувати. Дедалі краще, дедалі ліпше. І чим більше ти цьому приділяєш уваги, тим, тим ліпше в тебе виходить. <clears throat> У мене були хороші вчителі, мені в цьому повезло. Різні були, тому я не можу сказати, що <clears throat> в мене якась одна школа. Від кожного вчителя я взяв щось для себе, ну, найкраще.
Ця майстерня оселя швидше нагадує картинну галерею чи музей старожитностей, в якому експонати розповідають про господаря митця навіть ліпше, ніж автобіографія. Чого вартує лише бібліотека, в якій чимало книг з теорії мистецтв, роман-викладач, або ж оформлені у картини гаптовані мережки. Він захоплюється етнографією. Про полотна й мова не йде, їх тут десятки. Від перших серйозних ластівок живопису, наскрізь пронизаних академізмом, до теперішніх постмодерних лелек, які обирають власний напрямок польоту у безмежному небі художньої творчості.
Під час навчання у Львові я дуже багато малював. Було таке, що я вставав навіть п'ятій годині зранку, ходив на етюди. І львівський період для мене найцінніший. От там я, <clears throat> там у мене стикалися різні манери малювання, я наслідував ну, якихось великих майстрів, там, ну, мені це дуже любилося. То перші мої етюди е, пов'язані з періодом навчання в академії.
Це був краєвиди Львівського замку, наприклад. Натюрморти дуже багато ставив, малював. От, але, звичайно, я малював і раніше, і в коледжі, ну і тут після уроків йшов в парк, малював в різну пору, навіть в дощ було таке. От, ходив, малював. От. Ну, тяжко сказати, яка перша, от саме не.
Художники, вони бачать світ по-іншому, будь-яку фальш відчувають на відстані, так як і в природі, <laughs> так і в спілкуванні. А хто є ваші друзі? З ким ви спілкуєтесь? Оце коло теж мистецьке чи різні?
Ну, насправді так, це колеги, художники переважно, наприклад, Іван Цубина, мій приятель, з яким ми <clears throat> ну, разом і навчалися в коледжі, і в академії вже. От, це, звичайно, це ті люди, з якими я знаходжу спільну мову. От, я <clears throat> люблю товариство приємних, розумних людей. Мені цікаво весь час щось пізнавати. І намагаюся таке середовище формувати довкола себе.
Зрозуміло, що художники, напевно, найбільше полюбляють писати і шедеври виходять на самоті. Але де вони черпають натхнення? Якщо ми черпаємо з тих картин, які ви творите, то художники з чого?
Ну, мабуть, що з подорожей, з вражень, з книжок прочитаних. Взагалі, ідеї народжуються навіть під час роботи. Коли ти виходиш на етюди, на пленер, от, народжуються нові ідеї, які ти втілюєш в своїх роботах. Ну, також з виставок. Дуже часто, дуже люблю відвідувати виставки, які тебе надихають також на, на якісь свої власні е, творчі ідеї.
Художник не єдиний у родині, хто розрізнить запах олійних фарб серед сотень подібних ароматів. Батько львів'янин Іван Миколайович теж пише пано, навіть навчався азів малярства рік, проте пішов у армію. Після служби зустрів пані Досю Леопольдівну із Закарпаття, яка підкорила його серце. Довелось переїхати до Ужгорода, згадують цю сімейну історію за філіжанкою кави і домашнім пирогом. Кажуть, гордяться Романом, зрештою, як і вся родина. Споглядають картини Пилипа Старшого. Серед них і портрет лауреата Шевченківської премії Петра Скунця. Зізнаються, ось тут відмінність між поколіннями. Син не вельми полюбляє віддзеркалювати на полотні риси обличчя.
Взагалі і батькова родина, і мамина є, я так помітив, талановиті всюди. В мене дідо по маминій лінії був хорошим різьбярем і ковалем. По татовій лінії всі брати, стрики також, художники такі також займаються різьбярством, ну, мистецтвом. По-різному доля розпорядилася там, але м, такий струмінь десь звідти йде в творчості. Для мене, ну, малювання портретів – це більше таке е, спілкування з людиною, е, ну, знайомство з нею. І в портреті я можу розкрити добре ту людину, яку, ну, добре знаю, тому, ну, іноді я спілкуюся е, під час малювання портретів. Звичайно, що це мої близькі родичі, які, ну, мені мають можливість позувати довший час, то я їх е, зображаю так, як, ну, так, як відчуваю. Ну, і для мене не, не характерно там передати, ну, я розумію, що в портреті головне е, подібність, але для мене головне, він залишається все-таки твором мистецтва і плямами, кольорами, і тому я через ці речі передаю образ людини, а не документальну таку достовірну фотографію. Це хибна думка, те, що художник повинен бути постійно голодним, там, чи це такі м, жертовні люди, які займаються цим, ну, так, як Ван Гог, пили одну каву і чорний хліб і малювали. Успішним треба ставати за життя, я так вважаю, для художника. І насправді сфера мистецтва вона дуже широка, дуже велика. І, і якщо людина не знайшла себе в одній якійсь галузі, вона може спробувати в другій. Тобто дуже багато є можливостей для художника, тим більше сучасного дизайнера. Це можуть бути і розписи в інтер'єрі, якісь речі прикладного характеру. Головне – ціль, мета, яку ставить перед собою людина. Ставить перед собою заробіток, то треба йти шукати ті сфери в мистецтві, де це можливо. Ставить перед собою більш високі цілі, якісь мистецькі, то, будь ласка, туди шлях.
Щось магнетичне простежується у кожній картині, побачивши яку хоча б раз, важко забути. Імовірно тому, що надто унікальне сполучення на них непоєднуваного – лірики і прози, динаміки і спокою, фактури і гладкості. Направду, полотна художника заворожують підсвідомою глибиною і споконвічною тайною, яку кортить розгадати. Вони ніби образні стежки-символи, які ведуть до національного коріння. Тут і писанки, і глечики, і свічники, і килимки. І все це існує крізь час на фоні архітектурних змін Ужгорода, будівель, двориків, парків. Складається враження, що пейзаж і натюрморт злились воєдино, витворивши власну дійсність, своєрідним протиставленням культури міської і сільської, мікро- і макроцінностей.
Ні, мене, мене успіх не переймає. Я роблю це з любов'ю і для... Ну, я роблю те, що мені подобається. Я не є кон'юнктурний художник і, ну, не переймаюся славою, успіхом чи продажем своїх робіт. Я щасливий, що маю можливість м, творити таке мистецтво, яким я собі його бачу. Тому це для мене таке собі спілкування з самим собою.
Школа накладає свій відбиток на людину. <clears throat> Вона отримує суму знань, якісь принципи, критерії, за якими вона працює. От, але це дуже добре. От вона отримує базу, на основі якої може далі розвинутися. Тому думаю, що потрібна постійна робота, така насла, ну, регулярна, і людина викристалізовує якусь свою манеру. Кожен, кожен художник має пройти якийсь свій, свій пошук, свій шлях, де він, ну, знаходить щось своє, особли, особисте. <clears throat> Ну, зрештою, для, для європейського мистецтва головне оця унікальність, особливість автора. Тоді як для східних мистецтв ми цього не помічаємо. Там мистецтво, вони такі мають колективний характер творчості, такий загальнонародний. Ну, здається, просто. Просто виразити себе, показати себе у своїх творах. Це таке ніби тихе спілкування із своїми роботами. Нічого складного в тому немає. Мене успіх не переймає. Я роблю це з любов'ю і для... Ну, я роблю те, що мені подобається. Я не є кон'юнктурний художник і, ну, не переймаюся славою, успіхом чи продажем своїх робіт. Я щасливий, що маю можливість творити таке мистецтво, яким я собі його бачу. Тому це для мене таке собі спілкування з самим собою. Насправді в колориті я е, намагаюся стикати складні співвідношення кольорів. І в, в колориті своїх робіт для мене головне співвідношення трьох величин: якогось найтемнішого, середнього і найсвітлішого. Е, іноді, ну, колорит – це емоції людини, вони відображають її стан і, власне, через колір е, людина сприймає твір. Він в першу чергу діє на емоції людини, на її. Ну, ми знаємо, що холодні кольори в нас асоціюються з кригою, з ледом, сонячні, жовті – це оранжеві. Це. Так само вони діють і на душу людини. А вже потім людина розглядає, що ж там зображено, які форми, які предмети, який зміст картини. Тому колір – це важлива складова для образу твору. Щодо натюрмортів, ну, у... є така польська школа, де учням ставлять побудова натюрморту, де предмети розставляють по, по різних кімнат е, майстерні. І вже художник собі збирає ці предмети собі в єдиний твір, сам, самостійно. Це заставляє е, художника, ну, вільно трактувати предмети і будувати. Тобто він не є рабом натури, він е, будує свій власний е, простір в картині, розумієте? От. Тому і для мене також е, Не відображення конкретної постановки головної творі, а створення, ну, якогось особливого середовища.
До речі, Роман – затятий колекціонер, який не втомлюється досліджувати старовинні речі і любить подорожувати. Окрім вишитих костюмів, у нього на поличках є й платівки. Пише полотна здебільшого під класику. Уже й книгу видав. Не випадково й на стіні можна помітити картини з ликами святих. Митець ще й реставрує сакральний живопис, зокрема фрески у храмах. Здається, він підкорив часомір життя, інакше не можна зрозуміти, як художнику вдається стільки встигати. А все тому, що витворює алею власного буття живописно, сприймаючи дійсність як довершеність уяви Всевишнього, яку гріх не втілити на картині.
Для мене в творчості, мабуть, головне процес. От я е, отримую неймовірне задоволення від е, самого поетапності ведення роботи, від е, взагалі від е, атмосфери майстерень, від запаху фарбів, від е, творчого такого процесу. І в творчості я більшою мірою формаліст. І коли створюю свої композиції, то для мене важить кожна пляма. Я дивлюся, щоб вона стояла на своєму місці. Ритм, контраст – це основні, ну, виражальні засоби моїх творів. От, а вже потім я шукаю зміст. Іноді буває так, що м, твори вчать мене. Е, ти щось в них таке знаходиш, яке е, потім наштовхує тебе на якісь роздуми. От, і вже довкола тих роздумів ти формуєш якусь свою сюжетну лінію твору. Ну, є два типи е, творчості. Аполлонівський – це бог мистецтва, він в мене, до речі, там висить на стіні, і діонісійський – це протилежний йому тип. Аполлонівський тип творчості – це такий врегуля... врегульований, це коли художник, перш ніж щось створити, він ретельно продумовує, планує, проєктує. А діонісійський – це навпаки тип творчості, коли людина в пориві творчого акту щось створює і а, ніби якісь певні істини вихоплює з простору ідей. Я назву себе більше художником е, цього другого типу, діонісійського. Е, Іноді мене самі ж мої твори і вчать. У мене завжди є якісь роботи, які дають поштовх наступним роботам. І так я еволюціоную, так в мене відбувається, ну, мій власний розвиток. Е, Ідеї, е, вони в художника постійно, як наші думки в голові, то з'являються, то зникають, і потрібно художнику налаштовуватися на ці хвилі, на ці ідеї, ловити їх і, ну, відтворювати. В тому, мабуть, цінність. Ми працюємо з світом ідей, світом фантазії.